Пацани і дівчонки, всім по привітосу, ви на каналі мото хата rock n roll. Ви запитуєте мене в коментарях, щоб я зняв обзорчик на той мотоцикл чи інший. Зробив обзор, показав те-то і те-то. Що мені хочеться сказати, що я не є магазин мотосеть в магазині Мотохата. Я абсолютно свій канал, мотоканал, просто похожа назва, але в цій назві є слово рок-н-рол, тобто це вже все різне. До чого я це кажу? До того, що в мене немає мотоциклів, що стоять які на складі, я їх просто беру, знімаю там огляди. Ні, в мене цього всього немає. Для обзорів я брав, беру мотоцикли у знайомих, у друзів, у тих просто, кого бачу, там прошу зняти мотоцикли. Хто сам приїжджає, каже, зніми обзорчик на мотоцикли. Тобто, коли в тебе канал, коли ти в цьому всьому варишся, мотоцикли самі до тебе йдуть, і ти їх дивишся, ти їх пізнаєш, ти робиш обзорчики, ну все в цьому плані. Зараз я, поки у нас війна, активні бойові дії, поки у нас зима, нельотна погода, я, звичайно, ніякі обзори знімати не буду. Можливо, я повернусь до, до обзорів весною, якщо буде все нормально. Ну, а після перемоги, то тим більше я, я дуже хочу, щоб канал дав хороший старт, є ідеї. Тому зараз, поки ми продовжимо відповіді на ваші запитання цікаві, ну і тематика таке по типу моторинка, там все в цьому плані. Тому майте терпіння, з кожним днем ми все ближче до нашої перемоги. І переходимо до чергового цікавого питання. Поїхали. І так, друзі, таке питання від козака Петро Гап'як запитує. Скажіть, будь ласка, чи є якась різниця між сто п'ятдесятками? А саме Mustang, Viper, Lifan, Spark, особливо цікавить Forte. Тобто сто п'ятдесятки цих брендів Mustang, Viper, Lifan, Spark, особливо Forte. Ну, давайте ми, ми розглянемо це питання цікаве для тих, ну, я так розумію, що це юні мотобайкери, тому що більш такі бивалі байкери на сто п'ятдесятки не дивляться. Тому давайте ми почнемо з чого? Давайте ми почнемо з Viper. Наскільки я знаю, то Viper сто п'ятдесятки вже майже не завозять їх. Їх не випускають. Ну, в якому плані випускають? Випускають, китайці можуть все випускають, що, що ми замовимо. Я маю на увазі те, що не возиться в Україну, тобто Україна їх не замовляє. А які ж були Viper сто п'ятдесят? От я, к примеру, от відкрив Viper Z сто п'ятдесят J. Z сто п'ятдесят J. Це старий Viper, вони були майже самі перші, їх завозили на рівні з альфами першими. Так, на той, на той час це був класний моцик, це абсолютно, ну ви бачите, що це вже Такий вбитий. На той час це були класні мотоцикли в порівнянні з тою ж Альфою, з тим же Мінськом, сто п'ятдесят, вони класно, вони класно себе показали. До речі, вони дуже надійні. Що мені в ньому не подобається, це так це сідуха його, вона постійно в тріщинах була, вона репалась, вона тріскалась, там рвалась, не знаю. І багажка оця, вона також була слабка, тут були слабі кріплення. Що мені ще тут не подобається? Мені тут не подобалось те, що в нього відсутній балансвал і була дуже дика вібрація. Але вона лікувалася зіркою, щоб зменшити оберти. От. І, ну, в принципі, їх мотоцикл своє віджив, як на мене, він нормальний був зараз, він вже морально такий старенький. Ну, такое, знаєте, на села їх беруть, купляють, продають. Навіть один є такий Viper в Миколаєві, якийсь там, е, этот, ну, піцу возить, коротше. Він вже такий вбитий, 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 вже там їде, тріщить, репить, але все рівно чухає. І так, Viper сто п'ятдесят J. От такий він. Тобто вони зараз тільки беушні, нових їх нема, смисла його брати нема. Я не бачу абсолютно ніякого, вони майже всі вже вбиті. Все. Закриваємо цю тему, забуваємо за нього. Старий, нема смисла взагалі дивитися. Колись був майже класний. Так, Viper сто п'ятдесят N. Вони були Viper сто п'ятдесят N і Viper двісті N. Краща модель, звичайно, ніж J сто п'ятдесят Viper, набагато краще. Чому краще? Тому що він м'якший, він зручніший, сідуха тут набагато крепша, вона ергономічніша. У мене такий був, до речі, сто п'ятдесятка. От, він дуже м'який, він дуже зручний, він з балансвалом вже йде. Я не знаю, моцик, моцик взагалі мені дуже подобався. І вихлопна труба тут, бачите, глушитель, ну, не, не сильно такий здоровий, не сильно така дубіна. Що мені в ньому не подобалося, так це звук мотора. Ну от наскільки він був такий противний, ну це особисто мені, я не знаю, може комусь класний. Особисто мені він, ну як свірчок, наче так свірчить противно, блін, просто трындець. Пластик класний, вилка м'якенька, все, приборочка, ну чіткий моцик, нічого не можу сказати погано взагалі. Заводився, ніяких питань, проблем взагалі не було до нього. Тихенький, класний, ну от звук мотора, я пам'ятаю, я, я завжди їду, блін, мене так це просто бісило, що це, блін, ну от є мотори класно працюють, тобі його приємно слухати, а є тебе просто бісить. От цей звук мотора цього, він мене бісив. Ну, але я ще раз кажу, це чисто я. Можливо, комусь він буде як пісня на душу. Так, їх також не випускають, їх зняли з виробництва, їх не, не завозять вже, є тільки старенькі, там все, але ще можна знайти в нормальному стані. Ну, ще можна, але я вже не раджу, воно вже Ну, якщо чисто там в ідеальному стані, да. <clears throat> Ну, а так, ні. Ідемо далі. Це всі пацани сто п'ятдесятки Viper. Далі, друзі, у нас є такий симпатичний екземплярчик Viper V сто п'ятдесят C H Neo. Майже як матриця Neo. Що мені в ньому подобається і що мені в ньому не подобається. Це також сто п'ятдесятка, також нижнівалка, бачите, в нього є баланс вал, ну, той самий двіжок, сто шістдесят другий двіжок. Але він не похожий на інші дорожники, в нього вже свій почерк, в нього вже своя харизма, бачите, вже такий маленький закос під якийсь круїзерчик, в нього інша посадка, в нього він так з виду маленький, наче, але в житті він такий цупкенький був, симпатичний, в нього сідуха така здорова, в нього багажна система вже була крепка, ну, крепша, чим, чим у той Viper, ну, сто п'ятдесят Джейки той. В нього був свій почерк, в нього було, в нього якась перспектива, блін, була продаватися. Чому його не купують? Чого його перестали завозити, я також не знаю. От якась, блін, вічна проблема. Класний мосик, його, блін, переста-, ну, е, закупають, а потім хоп, застопорилось все. І точно такий самий є Soul Spirit. Майже такий самий, точно все. Ну там деякі відмінності є, а так точно такий самий. сто п'ятдесятка теж класний, теж цікавий, немає їх уже. Так, це всі сто п'ятдесятки, які були. Зараз їх дуже мало, також беушних, я дуже мало бачив в продажу, навіть якщо там є якийсь там один, пару штук, я не знаю, є його сенс купляти чи немає, тому що ви на нього нічого не знайдете. Ну, звичайно, крім деталей по мотору, може якісь там, а все інше, всі сідухи, ну, але це як конструктор такий, ви знаєте, це, це все воно, блін, взаємозамінне, ну, коротше, все, з вайперами у нас все. Немає Viper сто п'ятдесят нових, тому ми тему Viper сто п'ятдесят закриваємо. Нас цікавить мотоцикли, які на даний момент випускають, які, які продають, які купують, які можна купити новим. Так, далі в нас іде який мотоциклет Spark, да? От у нас Spark. Spark сто п'ятдесят, ес пі сто п'ятдесят ар одинадцять. Ціна його тисяча вісімдесят доларів. Ви мені в коментарях пишете, де ти такі ціни взяв, де ти там це, воно зараз все дорожче. Блін, так я їх з сайті беру. Я не знаю, які зараз ціни, ну, в живих магазинах. Я беру те, що на сайтах. На сайтах, на крупних сайтах там стоять такі ціни. Я ж не знаю, які зараз ціни вже. І це, може, старі ціни, фіг його знає. Ну, стоїть така ціна, я, я й кажу вам її. Ще мені хочеться сказати таку маленьку ремарочку, перед тим, як ми будемо далі йти. Якщо ви хочете купити мотоцикл новим, якщо він вам на сезон, на два, то вам немає різниці, який дешевше, такий і купуйте. Вам немає різниці, вони всі виходять, вони всі виходять десять-п'ятнадцять тисяч, без всяких там проблем. На два сезони, на сезон це отак просто з головою.
Тобто, якщо ви не будете там його вбивати, насилувати, я не знаю, вкатати вісім дівок, там, вам його хватить просто з головою. Якщо ви купуєте мотоцикл на більше, якщо у вас будуть якісь там до нього вимоги, щодня їздить, тобто якщо вам його потрібна виносливість, надійність, то тоді ми вже будемо йти далі. Поїхали далі. І так, Spark, Spark ес пі сто п'ятдесят ер одинадцять. Я ні в чому, я нічого не бачив в ньому такого. Ну, простий собі бюджетник, малокубатурник, разовий мотоцикл. Маятник тут так трубчатий, невелика трубка. Ну, це все банально, ці всі крила, це все пластик. До речі, в нього пластика не так і багато вже. Моторчик старенький, сто шістдесят другий еф ем джей. От, ну, у них всі сто п'ятдесят це сто шістдесят другий мотор еф ем джей. J це сто сорок дев'ять кубіків. Так, оця багажка, вся така сама банальна, це теж пластик, ну нічого в нього такого немає, я не знаю, він мені не, не симпатичний. Ну, просто їздить з точки А в точку Б, все. Відсутній баланс вал. Характеристики, нема смисла характеристики читати, вони всі одні й ті ж, абсолютно всі одні й ті ж. Приблизно одинадцять коней, крутящі десять-одинадцять приблизно, але це не факт, тому що китайські характеристики майже всі брехливі. Карбюратор, ну, коротше, все банально скучно, коштує він тисячу, трішки більше тисячі, нічого не бачу такого, щоб, щоб там вау. На сезон, на два їздить з точки А в точку Б хватить. Надійність, не знаю. Це мотоцикли, лотерея. Може він проїхати і тридцять, і сорок тисяч без всяких поломок, а може стати на п'яти тисячах з якоюсь там серйозною проблемою в моторі. Нічого не можу сказати. Це Spark. Ви долж-, ви маєте розуміти, що це не завод. Це з миру по нитки. Далі йдемо, закриваємо Spark. Далі йдемо. Ще у нас один є Spark, але це ендурік. Ну, типа такий лайтовий ендурік. Spark ес пі сто п'ятдесят ді один. Ну, мотоцикл для сільської місцевості. Тоже нижня валка, теж мотор простий, також з баланс-валом. Я не можу нічого сказати. Ну, просто простий, простий мотоцикл. Характеристики ті самі, все те саме, абсолютно. Але, але, якщо це ендурік, на ньому можна легко знайти колеса, передні крила, приборка, ну то теж воно все взаємозамінне. Тут Не може бути також з ним ніяких проблем. Тоже сто шістдесят другий мотор. Ціна його тисяча шістдесят дев'ять баксів. Майже так само. До речі, що мені хочеться ще сказати, що от іменно спарки коштують дешевше, ніж всі інші. От навіть якщо там все те саме, а ви розумієте, що якщо мотоцикл не заводський, ну це, наприклад, Viper, Spark, там, які там ще є, Forte, це мотоцикли не заводські. Це просто йде замовлення на певний завод, якийсь там кооператив, і вам збирають будь-який бренд під будь-якою назвою. Мотоцикл схожий на будь-який мотоцикл, тобто все вирішують ваші кошти. Є у вас кошти, намалювали ви такий, захотіли ви такий, побачили ви такий, ви їм замовили, вони вам зібрали його. Друге питання, як вони вам його зібрали, наскільки якісно, наскільки це все було відповідально і на, і на які кошти. Тобто Spark коштує саме дешевше, але це не факт, що він саме гірший. Йдемо далі. От у нас є Forte еф те сто п'ятдесят еф. І от у нас є Mustang Forte сто п'ятдесят. І ви подивіться, один в один. Forte сто п'ятдесят еф і Mustang Forte. Ну, все один в один. Маятник, сідуха, багажник, крило, диски, мотор, все те саме. Ви розумієте, що їх всі збирають в одному сараї. Характеристики також все те саме. Хто скільки пише мощність дванадцять, одинадцять, при восьми тисячах, при семи тисячах, хто там його, хто там його перевіряв? Ніхто. Це все дешевий китайський ширпотреб. На сезон, на два, на три. Акуратно будете їздити, буде більше їздити. Неакуратно, воно все роз-, розсипеться, ці всі там зажими, резинки, блін. Фінясь, мотори ходять довго. А оці всі пластики, оці всі гофри тоненькі, вилочки тоненькі, ну воно все таке хліпкеньке, воно все таке, блін, кріплення фари, цього пластика, воно все на перепадах температур, воно все лопається, воно все тріскається, ви його не можете потім ніде знайти, потім йде пайка пластика, якщо там знаходите нове, воно там коштує дорого, пайка пластика йде, потім, ну це все пацанва катається, це все воно проста конфетка в гарній упаковці. Нічого такого не може. Фості, він популярний так, і він популярний, тому що він дешевий, його масово завозять. Мотори, звичайно ж кажу, що старі, запчастин є, все воно є, тобто тут з цим немає проблем. Проблеми з чим? З гофрами, з пластиком, з тормозними магістралями, з всякими приборками цими, з кріпленнями, з цим всім. Ну, оце будуть, да, проблеми. А все інше мотор тут, що тут?
сто шістдесят два став будь-який і все, і все буде пучком. Тобто, щоб ви розуміли, що це все одне і те ж. І коштує воно приблизно так само. Так само приблизно. Тому ми також їх закриваємо. І поназивали Spark двадцять третій, двадцять четвертий, який тут ще? одинадцятий, тринадцятий, блін, все одне і те саме. До речі, таких спарків я не бачив. Я не знаю, де вони продаються. Мотоцикл Spark ес пі сто п'ятдесят ар двадцять три, Spark ес пі двадцять чотири. Я не знаю, де вони продаються, але я їх в магазинах не бачив. Давайте ми зайдемо. Ну що тут? Ну все те саме. Ну от все. Ну нічого немає. Ну нічого немає нового. Це все на любителя. Все, я закриваю це. Блін, таке. Так, ну це вже Spark більш, більш-менш таки, але ж знову лісопедний руль. Ну так, це все, блін, бюджетне таке. Той самий мотор. Не париться там, там ні з чим. Вихлопна булава така висить. От оцей пластик упали ви, не дай Бог, да, все, ви цей пластик вже ніде не, не знайдете, все. І будете їздити потім паять його, там щось його робити. Ну, така доля одноразових. І ще, щоб ви розуміли, в них всі тоненькі задні колеса. Ну от просто там на сто десять, на сто двадцять максимум, все. І вигляд вони мають, ну, як лісопеда. Ну, коротше, які кошти такі мотоцикли. Ми закриваємо його. Так, що в нас є ще? Ну, ще ось Мустанг Регіон ем те сто п'ятдесят. Старий вже мотоцикл. Ну, також старий, перевірений, нічого тут немає, їх, їх валом було, їх завозили. Все воно передерте, все воно похоже на вайпери, шмайпери, блін. Нічого не, не, такого тут немає. Подобається він вам, на пару сезонів хватить просто з головою. А тепер ми переходимо до іншої техніки. Наприклад, Lifan ел еф сто п'ятдесят два е. Він коштує, ну ви просто бачите різницю, да? сорок дві чотириста і п'ятдесят один шістсот. Він коштує дорожче. Чому? Тому що це заводський виріб, це заводський мотоцикл. Їх випускає завод. Як і машини, так і більш серйозну китайську техніку, мототехніку випускає завод. Це заводська техніка. Вона має хоч якусь якість, розумієте? Вона має якусь якість, вона зарекомендувала себе як, на, як найнадійніша техніка, яка є на нашому українському ринку. Не найнадійніша, скажімо так, а одна з самих надійних. От, і тому така його вартість. Ну, ви бачите, що в нього зовсім інша форма. В нього вже, ну, видно, що вже хоч якийсь інженер його малював, хоч якийсь там художник з трьома класами його малював, і, і це видно.
Ви розумієте, в нього чіткі лінії, в нього крепка багажка, в нього зручна посадка, він м'якусенький, в нього вже зовсім інші мотори. Але що мені в ньому не подобається, це, звичайно, ліфановський пластик. Оце переднє крило, там пластик тоненький. Це булава, блін, дубіна, ця глушитель. Можна було його зробити трішечки акуратнішим. Що мені ще в ньому не подобається? Ну, а велика приборка, ця зелена приборка, яка царапається також, яка вона, ну, для чого її таку зробили? Для кого? Для сліпих, для погано, хто, хто погано бачить. Молодіж, пацани класно бачать, їм абсолютно ця приборка, оці цифри крупні, вони абсолютно зайві. От, а так мотоцикл класний. Їм користуються кур'єри, пацани вбивають їх, не можуть їх вбити. Запчастини є, але ж знову повертаємося до того, що ціна, якщо у вас не вистачає, якщо вам на пару сезонів, то смисла купляти Lifan вам немає. Час прийде, заробите кошти, батьки там подарують на Новий рік, на день народження, і ви купите краще. Чекати, не кататись, пропускати мотосезон і, і за то, там, що у вас немає класного моцика, не варто. Які є, які є кошти, беріть і купуйте, і катайтесь. Навчайтесь, любіть його, вивчайте його. А далі у нас є ще одна сто п'ятдесяточка Lifan. Це Lifan ка пе сто п'ятдесят Ірокез. Тобто це вже зовсім інша техніка, набагато серйозніша і не така разова, і не така ширпотребна. Давайте ми почитаємо характеристики бистренько. В нього вже тут і коней більше п'ятнадцять написано, максимальна потужність п'ятнадцять кінських сил. І крутящий ньютон у нього чотирнадцять і один. Ну і якість пошиву, ви бачите, яка нитка тут. Цепка чоху чотириста двадцять вісім підсилена. Ну, тобто мотоцикл вже водянка йде, п'ять передач. Але що мені в ньому не подобається, це зазвичай всі ліфановські проблеми. Це тонкий тут пластик переднього крила, тонесенька вилочка, тонесенький задній скат, ну, зад-, заднє колесо в нього на сто двадцять. І що саме-саме таке неприємне, так це те, що ви туди просто не поставите сто сорокову резину. Абсолютно, там маятник вам все не дасть. Я не знаю, чи на сто тридцять поставиш його, але наскільки я там пам'ятаю, там маятник його просто, ну, там місця немає для більш ширшого диска. Тому це так. А з іншого боку, слабенький мотор, сто п'ятдесят, поставить там велике колесо ззаді важке, вже буде не та динаміка. Моцик дуже-дуже ресурсний, дуже надійний, перевірений часом. Lifan вони йшли сто п'ятдесят, потім вони йшли двісті, потім в ка пе ес, похоже, робили двохсотка, але вже там були доработки, там були інші мотори вже.
І ці мотори Lifan не копірує ні з хондовських старих, нічого. Це все чисто ліфановська розробка. І так, друзі, я забувся ще один мотоциклет. Loncin G L сто п'ятдесят шістдесят вісім C R один два. От. Лонсіновська сто п'ятдесяточка. Що в ньому характерно? Нічого. Такий самий, просто абсолютно не відрізняється нічим. Такий самий хрупкий пластик, так, так само все тоненьке заднє колесо, трубчатий маятник. Ну, нічого такого немає, крім того, що це заводський виріб. Це також його виробляє завод. Тобто це вже не, не якісь там кооперативи, нічого. Це заводський мостик з надійним ресурсним мотором. Ну, тому що це просто Loncin верхньовальний. Ціна його тисяча двісті сорок дев'ять доларів. І так, давайте вивод. Зробимо вивод. Чотири мотоцикли, так? Який же ж тут самий кращий? На перше місце все-таки виділю Lifan ка пе сто п'ятдесят Ірокез. Ну, тут просто це безспорно. На інш... на другому місці це Lifan сто п'ятдесят два Е, це також безспорно. Третє місце займає Loncin. Це все, це все тому, що це заводські вироби. Це не, не якісь там вайпери, там, блін, спарки, не знаю, Forte, шморте, це весь. От. А на іншому місці будь-який мотоцикл, який залишився, нема абсолютно ні, ніякої різниці. Все залежить від того, як ви будете їздити, для яких цілей, для чого він вам потрібен, на який час і, і як ви будете за ним дивитись, його обслуговувати, ну і так далі. Відео вийшло довгим, але ми так пройшлися конкретненько, плотненько по кожному мотоциклу. Думаю, пацанам буде цікаво. І ще одне хочеться сказати, так це те, що перед тим, як купити мотоцикл, ви дивіться по запчастинам, що на нього є. І, і не завжди те, що ви бачите на сайтах, те є в наявності. Я вже скільки з цим стикався, що все є, але ти телефонуєш, а його нічого немає. Розумієте? А вони його не забирають оттуда, щоб люди заходили, щоб, щоб блін, клікабельність була, щоб заходили на сайт їхні, були переходи, все. А в наявності його немає нічого. Тому телефонуйте, виясняйте. Все, друзі, всім покедова, все буде Україна і поля мажору. Пока.